Привіт! В сьогоднішньому відео із серії «Трансформація життя сорок плюс» я хочу зупинитися на бізнесі або на власній справі, на те, чим ви займаєтеся в своєму там професійному житті або бізнесовому житті через призму таких чотирьох ролей. І в кінці поділюся, як ці ролі можливо об'єднати в таку екосистему, яка, можливо, для вас буде новим етапом життя. Життя, коли ви даєте користь іншим, не думаєте про те, яким чином допомогти іншим розвиватися, про те, яким чином ви можете бути корисним суспільству, державі. В попередніх випусках я говорив про те, що на такому зрілому етапі вашого життя ми вже в більшій мірі прожили такі етапи, як fit-in, коли ми вбудовуємося в систему після школи, університету, коли ми є такими гвинтиками в великих системах, ми будуємо якусь кар'єру і, відповідно, наша задача в цьому, на цьому етапі бути таким якісним виконавцем або людиною, яка працює на те, щоб система працювала. Да? Другий етап – це коли ви розвиваєтесь самі по собі, розвиваєте власні проекти. Я говорив про етап stand-out, коли ви заявляєтесь про себе, ви спробуєте щось власну справу, пробуєте реалізовувати себе по-іншому, коли ви є якоюсь самодостатньою одиницею. Подивитись, ви подивилися на вашу трансформацію життя вже в зрілому віці, це про те, яким чином бути корисним іншим, коли ви віддаєте, віддаєте іншим людям свою енергію, свій досвід, такий етап give back, коли ви ділитеся тими вашими напрацюваннями, які у вас є, для того, щоб інші розвивалися, для того, щоб допомогти або окремим людям, або командам, або якимсь проектам розвиватися зовсім по-іншому. Ці чотири ролі, які я зараз пропоную, вони про те, як можна спробувати себе і яким чином використати їх для, для власного розвитку і розвитку інших людей. Перша роль – це автор. Автор – це той, в кого є вже попередній досвід, є вже якісь історії успіхів, неуспіхів, і людина, яка вже якимсь чином підзбирала свої такі багаж знань, і, і в неї є що, чи, щось, чим можна поділитися. Я думаю, що якщо у вас вже сорок років ви десь були активними в цьому житті, то у вас точно є чим поділитися, якісь є інсайти, якісь власне бачення тих чи інших процесів, проблем і власне бачення, яким чином їх можна вирішити. Ви бачите більше, ви можете більше, і е, таким чином автор – це більше про те, що ви підзбираєте свій досвід і готові ним поділитися. В яких форматах це може бути? Це може бути як пости на, в соціальних мережах, Facebook, LinkedIn. Це може бути як книжки, які ви можете друкувати. Я взагалі рекомендую писати книжку всім. Неважливо, чи їх опублікуєте, чи ви їх не опублікуєте, але це, я думаю, такий важливий етап підзбирати те, що у вас є, той досвід, який у вас є, для того, щоб зрозуміти, з чим ви можете рухатись далі. Друга роль – це наставник. Наставник, так він же як ментор. Це, по суті, людина, яка бачить трошки більше, прожила трошки більше і має трошки більше досвіду. І вона бачить ті проблеми, ті складнощі, ті питання, які не дають другим іншим розвиватись і йти далі. Простіше і може підказати, яким чином це можна пройти. По суті, це такі, подивитися на себе кілька років тому і сказати, ну, я це проходив, я знаю, яким чином це можна прожити, які інструменти включити, які там допомоги отримати і що для цього треба зробити. Ментор – це більше про таку або з людьми, де ви можете бути корисним якраз через, через те, що ви вже це все прожили, да, і через те, що у вас є розуміння, як з цих ситуацій виходить або які треба поставити питання. І форматами для ментора це може бути якісь невеликі менторські сесії індивідуальні, це може бути якісь групові mastermind групи, де ви збираєте групу людей, з яких є характерні якісь особливі питання особистого розвитку або бізнесового розвитку, де ви можете бути корисним з врахуванням вашого попереднього досвіду. Ви можете, ви можете проводити якісь стратегічні сесії для них або якісь менторські сесії. Третя роль – це продюсер. Філософія цієї ролі – це те, що ти не створюєш все сам, ти бачиш якісь таланти певні, ти вмієш створювати умови для розвитку якихось бізнесів і проєктів, і ти організовуєш простір для такого розвитку. По суті, твоя задача – це ініціація проєкту, це його координація, це управління такими проєктами, де інші люди виконують якісь ролі експертів, наприклад, але ти організовуєш простір. Серед форматів для продюсера це можуть бути організовані якісь навчальні програми, це можуть бути події, конференції, семінари, на яких приходять вузьконаправлені спеціалісти, організовуєте під якусь їх тематику. Ну і четверта роль – це хост, господар, це та людина, яка організовує спільноти. Збираються люди, яких цікавить або якась певна тема, або якийсь напрямок розвитку. І це така група по інтересам, де всі є рівними, і роль хоста більше як роль господаря, який запросив гостей до себе додому. Задача більше не, не того, що хост – це та людина, яка розважає всіх, да? А це, по суті, людина, яка просто виконує роль такого, хто тримає простір, да, того, хто зібрав в певний час тих людей для вирішення тих чи інших питань і організовує таким чином простір, щоб всі були рівні, всі були почуті і був такий спільний розвиток по напрямку, який обрали всі члени спільноти. По суті, спільноти можна організовувати як онлайн, якісь закриті телеграм-групи, WhatsApp-групи, які, в які приходять люди для того, щоб поділитися своїм досвідом і розвиватися, так і офлайн. Як поєднати всі ці чотири ролі в один, в одну екосистему? По суті, це ключове розуміння, розуміння, що це така кожна окрема роль – це не окремий бізнес, а це як частини такої більшої екосистеми. Мені імпонує підхід Деніеля Пріслі, автора багатьох книжок, часто випускає, виходить на подкастах зараз відомих, де він ділиться таким баченням такої продуктової екосистеми, яка дуже раз підходить під такий етап зрілого, зрілого бізнесу або зрілої своєї справи. Рівень автора – це рівень контенту, це рівень того, що ви щось робите безкоштовно, ділитеся з людьми, отримуєте зворотній зв'язок для того, щоб розуміти, що ви е, рухаєтесь в потрібному напрямку, розумієте якусь певну проблему, десь починаєте в ній більше розбиратися, при цьому реагу-, отримуючи реакцію від вашої аудиторії. Другий рівень наставника – це про фактично більш вже глибоку комунікацію з людьми, яких дійсно ця тема цікавить. Це про, про те, що вони, по суті, готові вже будуть навіть на якомусь етапі за це платити. І це про якісь дуже прості рішення і формати, які можуть залучати перших клієнтів. Да? Це, по суті, можуть бути такі формати от якраз е, семінарів, е, майстер-класів, якихось майстер-майнд груп, де, де, в принципі, люди вже проголосували грошима за те, що вони дійсно хочуть глибше розбиратись в цій темі. Наступна роль продюсера, він говорить про те, що на цьому етапі у вас повинен з'явитися якийсь основний продукт, до якого люди, які до цього часу приходили на ваш контент і приходили на якісь на ваші, приходили на ваші майстер-класи, вони, по суті, на якомусь етапі можуть дозріти до якогось більш глибшого продукту, коли ви, коли ви пропонуєте зануритися вже в якусь тему, вже з якимось залученням додаткових експертів, спеціалістів, коли це вже зовсім інші бюджети. І це четверта роль господаря – це коли ви вже бачите, що ті люди, які купили основний продукт, і вам вже є про що з ним говорити в довгу перспективу, да? Разом розвиватися, разом зустрічатися, обмінюватись думками. І, по суті, от якраз спільноти, клуби, це, це про те, що ви вже працюєте з існуючими клієнтами, які у вас є, з якими ви хочете підтримувати зв'язок зовсім на іншому рівні, бачитись регулярно, відмічати успіхи один одного, обговорювати невдачі і, і разом розвиватися. Тому фактично така продуктова система, безкоштовний продукт, продукт для входу, для розуміння, основний продукт і продукт уже для клієнтів, це така невелика екосистема, яку ви можете побудувати на більш для свого нового бізнесу, який, по суті, може стати частиною продовження вас і вашого бажання розвиватися самому, розвивати інших людей. І це якраз про те, що готовність ваша віддавати назад, вона може Отримати якусь форму зовсім іншої взаємодії з людьми і зовсім, зовсім іншого рівня зрілості відносин. По-перше, я думаю, що важливо не запускати всі такі формати одночасно. Да? Можливо, вибрати якусь цей місяць я спробую щось писати, бути автором. Цей місяць я спробую, можливо, комусь я буду корисним в ролі, в ролі ментора. Спробуйте себе дійсно, чи вам це відкликається, чи ні, чи ви готові, чи ні, чи у вас є такий поклик до цього, чи, чи поки ні. Важливо, якщо, якщо думати про таку побудову екосистему, подумати в тому числі, яка може бути синергія між, між цими ролями, яким чином вони можуть взаємодоповнювати один одного. Тому це моє бачення того, яким чином можна розвивати свій бізнес і розвивати себе вже в зрілому віці, коли хочеться не тільки бути таким рабом лампи, а бути корисним. І це більше не про масштабування там в одиницях, а це більше про масштабування м- якихось цінностей, це про, більше про глибину, це більше про фокус на, на інших людей, на те, яким чином інші люди можуть розвиватися, яким чином можна розвиватися спільнота. І я думаю, що в зрілому віці в цьому є якісь теж і покликання, і більший сенс. Не буде тільки не я, я, мені, все для себе, а й використати той досвід, історію успіхів, ті помилки, які ми допустили, для того, щоб інші більш якісніше, більш вдаліше, більш швидше проходили в свої кризи і свої етапи розвитку. Я вам цьому бажаю успіхів. Подивіться інші відео з цієї серії, якщо ви не бачили. Там були про книжки, які читати, коли є криза, і про як себе замірять, коли ви хочете зрозуміти, де ви зараз знаходитесь, на якому етапі життя, і про інструменти, які я раджу використовувати для того, щоб пройти легше і швидше кризи. Бажаю вам успіхів на, в будь-якому етапі вашого життя. Воно продовжується, воно прекрасне. І до нових зустрічей. Пока.